Наташа сиділа в лікарняній палаті, сподіваючись, що чоловік прийде до тями. Перед її очима пропливали картини минулого. Перше знайомство. Він одразу їй сподобався. Побачення, весілля, медовий місяць, вагітність, пологи. Жили вони добре, ніколи не сварилися. Чоловік обожнював маленьку донечку. Усе було б так добре, якби не та аварія. Лікарі не давали жодної надії. Та Наташа все сиділа, сподіваючись, що він хоча б на мить розплющить очі. І він розплющив. Діма обвів поглядом кімнату і, побачивши Наташу, прошепотів. Я буду з тобою, поки ти будеш потребувати. Буду з тобою. Після цього він знову знепритомнів і більше до тями не приходив. Наташа поховала чоловіка і за звичаєм селища, в якому жила, відзначила 9 днів, а потім і 40. Коли гості, що приходили на поминки 40-го дня, розійшлися, Наташа пішла зачиняти хвіртку. Раптом біля воріт вона побачила пса. Він був великий і чорний, увесь у реп'яхах і ковтунах. Наташа скрикнула від несподіванки, а пес радісно завиляв хвостом, ніби знав її. Подумавши, що це чийсь сусідський приблуда, Наташа зачинила хвіртку і пішла до хати. А коли вранці вийшла до магазину, з подивом побачила того ж самого пса. Він лежав під воротами і, побачивши жінку, підвівся, виляючи хвостом. Собаки в Наташі не було, тож вона вирішила залишити його в себе. Вона вимила і вичесала псу шерсть, нагодувала та облаштувала йому будку у дворі. Так Тишко став її сторожем, який лише тішив господиню. Він ніколи не кривдив котів і курей, зате не пускав у двір жодного чужого. А як він любив маленьку Анютку, доньку Наташі, це й словами не передати. Він дозволяв їй робити з собою все, навіть катав на спині, як поні, не намагаючись скинути. Наташа завжди була спокійна за доньку, коли поруч був Тишко. Минув рік, потім другий. Біль утрати поступово притуплювався. Наташа почала виходити з депресії. Вона віддала доньку до садочка, а сама влаштувалася на роботу в місцевий продуктовий магазин. Був теплий весняний вечір. Наташа втомлено йшла додому. В одній руці вона тримала руку Анютки, а в іншій – важку сумку. Раптом вона відчула, що хтось вихопив сумку з її руки. Обернувшись, Наташа побачила приємного молодого чоловіка. «Перепрошую, що налякав вас, але я не можу дивитися, як жінка носить тяжке. Можна, я допоможу донести?» Звісно, від такої несподіваної допомоги неможливо було відмовитися. Поки йшли, познайомилися. Чоловік представився Ігорем. Виявилося, що він самотній, нещодавно переїхав до селища і живе на сусідній вулиці. Ігор доніс сумку до воріт. Наташа відчинила хвіртку, але тут Тишко мовчки вилетів на вулицю і з глухим гарчанням кинувся на нового знайомого. Наташа ледь устигла схопити пса за загривок, і його білі ікла клацнули в повітрі біля горла приголомшеного чоловіка.
На цій незграбній ноті закінчилася їхня перша, але далеко не остання зустріч. Уже наступного дня Ігор знайшов Наташу на роботі. Він почав наполегливо до неї залицятися, засипаючи подарунками й обіцянками. Наташа, виснажена самотністю та болем утрати, не була проти. Невдовзі їхні стосунки стали близькими. Ігор почав ночувати в Наташі, щоправда, поки він був у гостях, їй доводилося зачиняти свого пса у вольєрі. Зазвичай добродушний Тишко при Ігореві поводився вкрай дивно. Він, не гавкаючи, лише з повним ненависті гарчанням, бився грудьми об огорожу вольєра. Наташа розуміла – варто псу опинитися на волі. І він знову спробує загризти її кавалера. «Він явно ревнує мене до тебе», – якось сказав Ігор, спостерігаючи за реакцією пса. «Мені здається, він небезпечний для Ані. Хочеш, я прилаштую його сторожувати на будівництво, а тобі подарую спокійного собаку?» «Ну ні», – відрізала Наташа. «Цей пес з нами довше, ніж ти, і Анюту він обожнює, ти до нього й пальцем не доторкнешся». Стосунки Наташі з Ігорем розвивалися стрімко. Їй так хотілося влаштувати своє життя, що вона заплющувала очі на тривожні дивності свого залицяльника. А саме на те, що він приїхав невідомо звідки і оселився в покинутому будинку, не працював і особливо роботи не шукав. Не помічала вона і нездорового потягу Ігоря до маленької Анютки. Рання осінь принесла зливи і похолодання. Збираючи вранці доньку до садочка, Наташа зрозуміла, що в неї температура. На роботі треба було бути вчасно, відкривати магазин. Виходу не було. Наташа зателефонувала Ігорю і попросила посидіти за Анюткою. На що він одразу погодився. Зачинивши Тишка у вольєрі та впустивши Ігоря, Наташа побігла на роботу. Встигнувши вчасно, Наташа взялася до справ. До обіду мала прийти напарниця і підмінити її. Приблизно в цей час до Анютки мав приїхати лікар. Час минув швидко, і нарешті, передавши все напарниці, Наташа побігла додому. Зайшовши у двір, вона відразу зрозуміла, що щось сталося. Двері до хати були відчинені і гойдалися від вітру. Хвіртку у вольєр Тишка було вирвано, пса не було видно. Наташа влетіла до хати. Ігоря ніде не було. Вона почала кликати доньку. Раптом із дитячої вийшов Тишко. Подекуди на морді шерсть злиплася від бурих плям. У Наташі серце завмерло, але тут же відпустило, бо слідом за псом вийшла Анютка. На лобі в неї була садна, сукня порвана, вона трималася за шерсть Тишка, а на правому зап'ясті виднілися синці. Наташа кинулася до доньки. «Анюточко, рідна, що сталося? Що з тобою?» «Дядько Ігор мене вдарив, а Тишко за мене заступився».
Наташа намагалася вгамувати дедалі сильніше тремтіння в руках і вибудувати послідовну картину з уривчастої розповіді доньки. Дядько Ігор не хотів годувати Тишка. А я знала, що він голодний. Я взяла його їжу і вийшла, щоб покласти. За мною вийшов дядько Ігор, почав кричати, вдарив мене і потяг за сарай. Дівчинка розплакалася, але продовжила. Тоді Тишко вирвався і збив його з ніг. А я побігла додому. А потім прийшов Тишко, і ми з ним чекали на тебе. Хитаючись, роздирана найстрашнішими передчуттями, Наташа пішла до сараю. Перше, що вона побачила, це ноги, що стирчали з-за сараю. Ігор лежав обличчям донизу в бурій калюжі. Штани були спущені. Наташа не стала його торкатися. З хвилини на хвилину мав з'явитися лікар, а ще потрібно було викликати поліцію. На ватяних ногах вона зайшла до хати. Тишко так і сидів біля Анютки. Наташа поклала тремтячу руку йому на холку і, дивлячись в очі, прошепотіла: «Тишко, тікай, біжи в ліс, поки не пізно». Пес пильно подивився на господиню, лизнув Анютці коліно і вийшов за двері. Тоді, в шоковому стані, Наташа не усвідомлювала жодного містицизму того, що відбувалося. Вона побачила з вікна, як пес зник у хащах на задньому подвір'ї. Тук-тук. Можна до вас? Лікар обережно зайшов до кімнати, а потім Наташу закрутив шалений вир. Швидка, поліція, допити. Хвора Анютка. Поліцейські впізнали Ігоря. «Ми давно розшукуємо цього», – говорив їй молодий слідчий. Його справжнє ім'я Олексій Н. Його обвинувачують у низці злочинів проти неповнолітніх. Минулої зими він утік з-під варти. Ваша донька, якби не ваш пес, ви розумієте, що могло б статися. Всупереч побоюванням Наташі, Тишка ніхто не шукав. Якою ж була її радість, коли через місяць вона побачила його біля своїх дверей, голодного й худого. Вона забрала його до хати, і всю зиму він ночував із ними біля теплої батареї. А навесні, оговтавшись від стресу, Наташа знову познайомилася з чоловіком, знову покохала. На її подив і полегшення Тишко не виявляв жодної агресії до нового кавалера. Дмитро дедалі частіше залишався в Наташі. І через місяць, вийшовши рано вранці годувати пса, Наташа ніде його не знайшла. Тишко пішов назавжди, а Дмитро залишився назавжди. Усвідомивши це, Наташа мимоволі згадала слова вмираючого чоловіка. «Я буду з тобою, поки ти будеш потребувати».